Отож, з нами на зв'язок вийшла студентка Волинського національного університету імені Лесі Українки Уляна Благовірна. Вітання, пані Уляно.
Добрий вечір, вітаю.
Пані Уляно, хочемо поговорити про ваші літературні подкасти, які ви створюєте за творами українських письменників. Трішки розкажіть нашим глядачам та радіослухачам взагалі, що таке подкасти і чим вони відрізняються, чим літературні відрізняються від інших і чому ви вирішили саме ними займатися і їх створювати.
Я вирішила взяти участь у конкурсі, бо вирішила, що це буде таке цікаве доповнення до моїх робіт, оскільки я займаюся ілюстрацією, я малюю, і я вирішила, що такий аудіосупровід до моїх малюнків буде цікавим методом передачі інформації, передачі тих меседжів, які я намагаюся нести. А літературний підкаст – це короткий відносно аудіозапис, у якому я передавала основну ідею, основну тему твору, якісь ідеї, яку, на мою думку, хотів передати автор, і, звичайно, доповнювала це якимись своїми враженнями, своїми думками. Переважно це були досить відомі твори української літератури.
Отож, трішки розкажіть детальніше стосовно цього всеукраїнського конкурсу літкастів «КрутеЗНО», так, і де ви отримали спецвідзнаку «Фольклор і давня література». Чи відомо вам, скільки було взагалі учасників, і хто це був, чи це теж були в основному студенти, чи будь-хто міг долучитися до цього конкурсу, і яка його особливість?
Метою цього конкурсу є підготовка таких аудіоматеріалів, які б полегшили учням, абітурієнтам підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. Але, звичайно, їх можуть прослуховувати будь-які зацікавлені в літературі люди будь-якого віку, я перепрошую. А учасниками конкурсу були насправді не лише студенти. Я знаю, що брали участь люди і старшого віку, і також були школярі. На мою думку, це дуже така цікава ініціатива, яка допомагає самореалізуватися і спробувати щось нове. Щодо кількості учасників мені насправді важко сказати, тому не буду називати числа, бо я не впевнена, скільки їх було, але знаю, що це були люди з усієї України і різної вікової категорії.
А щодо вашої участі в цьому конкурсі, то ви якийсь один літкаст туди створили, відправили, чи їх декілька, яким чином ви їх вибирали?
Насправді їх було декілька. Я записала літкаст на байку Григорія Сковороди «Бджола та шершень», на поему Тараса Шевченка «Сон», на твір Михайла Коцюбинського «Інтермеццо» та декілька інших. Вибирала за власними вподобаннями ті твори, які я читала у шкільні роки і перечитувала згодом. Вибирала те, що мені лежить до душі, і намагалася якось цікаво передати зміст і те, як я відчуваю той чи інший літературний твір.
Пані Уляно, ну, якщо я пригадую от свої студентські роки, так, то в той час не була настільки популярною українська література. Якщо і читали, то читали переважно іноземних письменників, поетів, філософів. Коли, на вашу думку, стався цей такий перелом, так, в українському суспільстві, коли більше молодь почала цікавитися, власне, нашими письменниками, поетами, філософами, адже це відомі імена Шевченко, Сковорода, але навряд чи хтось так активно читав їхні твори і знає їхній зміст, якщо там вийти за рамки так шкільної програми, яку вивчали всі. А зараз ми бачимо, що це стало популярно, і от, власне, ці подкасти, які ви створюєте, яка їхня аудиторія, хто найбільше цим цікавиться, чи відслідковуєте ви це?
То, насправді українська література завжди особисто для мене була таким цікавим джерелом пізнання інформації. Ну, я за освітою філолог і навчаюся зараз теж на філологічному факультеті іноземної філології, щоправда, але це мені не заважає вивчати літературу як українську, так і інших країн. Тому для мене насправді книжки і читання, вони завжди мене цікавили. І важко насправді сказати щодо інших, але 24 лютого безумовно було переломним моментом, коли ми більш радикально поглянули на певні речі, що насправді варто було зробити давно, і відмежувалися від того, що нам не потрібно і що нам заважає. Але мені здається, що і до повномасштабного вторгнення українська література була досить відома, і не варто недооцінювати нашу молодь, бо вона насправді є прогресивна. І до 24 лютого багато хто особисто в моєму колі спілкування цим цікавився і в цьому розвивався, бо це насправді те, що варто уваги.
Пані Уляно, то я так розумію, що ви спецвідзнаку отримали в номінації «Фольклор і давня література» саме за байку Григорія Сковороди «Бджола та шершень».
Так.
Чим вас взагалі зацікавила ось ця байка, взагалі творчість Сковороди? Адже багато хто вважає, що і те, що як він писав, це досить важко зрозуміти, сприйняти, але я бачу, вам його творчість подобається.
Ну, звичайно, подобається. Я вважаю, що Григорій Сковорода, попри те, що жив певний час тому і не є нашим сучасником, він мав доволі такі прогресивні погляди. І попри таку відстань в часі, мені здається, він доволі легко би влився в нашу сучасну українську тусовку, вибачте за такий неологізм, можливо. Бо він був насправді дуже прогресивним, і мені здається, він мав чудове почуття гумору, він багато подорожував, і він висловлював такі досить цікаві ідеї, які насправді близькі по духу багатьом, якщо трошки поцікавитися його творами. А й вибрала я цей твір, бо мені дуже близька та ідея, яку він несе у тій байці, а саме про покликання в житті кожної людини і про те, як варто працювати над собою, щоб його знайти. І про те, що це не дається насправді легко, але кожна людина народжується з цим внутрішнім покликом віднайти в собі те, чим вона буде горіти і чим вона може приносити користь іншим і задоволення для себе в першу чергу. Тому мені було цікаво більше пороздумувати над цією темою, і, власне, тому я і обрала один з його творів.
Пані Уляно, але бачимо, що рашисти, вони і Сковороду собі теж присвоїли. Наприклад, в Вікіпедії можна прочитати, що це руський філософ і так далі, але водночас бачимо, що рашисти зробили з його музеєм на Харківщині, адже ракета у травні знищила цей музей. Як ви взагалі ставитеся до його спадку, до цієї ситуації, яка склалася довкола постаті Сковороди і довкола його музею?
Без сумніву, це жахливо, і кожен день ті знищення, які ми бачимо, які спрямовані на понівечення нашої культури, на її повністю знищення і на її присвоєння, звичайно, це жахливо. Це насправді дуже сумно, і я дуже рада, що ми стали активно відстоювати те, що по праву завжди належало і досі належить нам. І без сумніву, той музей, який було знищено, він викликає жах і жаль в кожного українця. Я вважаю відновлення цієї спадщини дуже важливим і думаю, що сучасні технології можуть нам в цьому допомогти, оскільки, звичайно, нічого не замінить нам тих фізичних, історичних речей, які були знищені, так? Але певні якісь частини, які можна реставрувати чи відновити, це добре, але також важливо зберігати якісь певні ідеї, культурні надбання в якомусь, можливо, такому технологічно-інтерактивному форматі, який би зацікавив особливо молодь, можливо, чи діток, і який би було значно важче знищити в такому інформаційному просторі.
Пані Уляно, багато хто також каже, от є такий стереотип, на жаль, сформувався, дійсно, який варто руйнувати, що українська література, починаючи там навіть от з часів Сковороди, ну, так приблизно століття 18, потім 19, коли творили ті ж самі Франко, Шевченко, Леся Українка, 20 століття, розстріляне відродження, дисиденти. Тобто, як мінімум 300 років фактично наша література, вона існувала під гнітом тоді ще Російської імперії, а потім Радянського Союзу. І от, власне, це не могло не відбитися на ній, і дуже багато там таких сумних творів, так, ми можемо знайти про поневолення, поневіряння. А чи могли би ви нашим глядачам і радіослухачам підказати твори, які навпаки козацький дух так підкріплювали, які мотивували січових стрільців, які мотивували українських повстанців іти в бій, які зараз переходять також разом з тим духом волі, так, духом прагнення до свободи, до наших сучасних героїв. Якби це ж все одна лінія, яка ще тягнеться дійсно з часів Сковороди, це і його філософія, і філософія, яку всі його послідовники далі продовжували. То про які твори ми можемо говорити в цьому контексті, які, на вашу думку, обов'язково зараз почитати кожному українцю, чи послухати подкасти, чи, можливо, у вас вже навіть ідеї є, щоб ще втілити саме в цей формат літкасту?
Ну, знаєте, попри те, що українська література перебувала під постійним гнітом, це, звичайно, правда, але мені здається, буде неправильно назвати тодішні створені твори якимись сумними чи депресивними. Мені здається, навпаки, у шкільну програму необхідно і надзвичайно важливо включити саме ті твори, які б найяскравіше висвітлювали те, що Російська імперія робила і як вона нищила, бо в цьому і особливість, і велич української літератури в тому, що попри те, скільки б її разів не намагалися знищити, вона все ще є, вона процвітає, вона є однією з найбагатших у світі. І саме тому так важливо вивчати ті твори, які, можливо, навіть важкі для прочитання. Наприклад, роман Уласа Самчука «Марія». Це, звичайно, не найлегша книга, але мені здається, саме її так важливо включити у шкільну програму, бо це те, що дозволяє нам вивчати власну історію, і тільки коли ми знаємо власну історію, ми маємо це якесь коріння, і ми можемо відстоювати свою думку.
Але також моїм улюбленим поетом є Василь Стус. І я би радила почитати його вірші до дружини, перепрошую, листи до дружини, і його вірші, звичайно, теж. Бо це людина, яка насправді чи не найбільше натерпілася зі свого життя різного роду викликів з боку російської влади. І він жив в дуже складних таких обставинах і умовах, і був довгий час ув'язненні, і попри це він все одно творив. І його листи до своєї сім'ї дуже сповнені таких теплих, гарних слів. І попри те, що він насправді багато натерпівся за свого життя, він був не тільки сильним духом і підтримував сам себе, він також підтримував свою дружину і дуже любив свого сина. І мені здається, дуже важливо побачити те, як людина, яка фактично все своє життя страждала від різного роду обмежень, проте важливо побачити те, як вона не зламалася і не тільки трималася сама, а й підтримувала і свою сім'ю, і також стала основою української літератури, такою, якою ми знаємо її зараз.
І, пані Уляно, насамкінець цікаво, ви як філологиня створювали ці літкасти, але разом з тим ви і створювали ілюстрації, то це ви самі малювали, чи яким чином вам вдається поєднувати і літературу, і художнє мистецтво?
Ну, я любила малювати з дитинства, тому зараз це, скажімо так, моє хобі. І я створюю ілюстрації такі, скажімо, українські теми, українські наративи намагаюся нести в своїх малюнках. І намагаюся поєднувати своє хобі, самомалювання з якоюсь користю для інших. Бо, я думаю, візуальний матеріал є ключовим, коли ми говоримо про вивчення і засвоєння інформації, особливо, коли він подається в такій яскравій, легкій формі. Це дуже важливо студентам, навіть і дітям, і дорослим людям доносити інформацію про нашу історію, про літературу якось цікаво і візуально підкріплено. І саме тому я створюю ці малюнки, щоб поширювати якісь українські ідеї не тільки в межах України, а й на весь світ. Бо, мені здається, це чудовий шлях, чудовий метод, щоб зацікавити людей. От. І вирішила записати подкасти, щоб створити власний такий невеличкий проєкт, який несе в собі не тільки якісь візуальні матеріали, але також аудіо. Це, мені здається, дуже цікаво, коли ми говоримо про якесь навчання.
Що ж, дякуємо, пані Уляно, за вашу діяльність, за вашу творчість і за те, що знайшли можливість сьогодні з нами поспілкуватися в прямому ефірі. Уляна Благовірна, студентка Волинського національного університету імені Лесі Українки, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякую.